А-а.
Будівельники заходять на територію, ведуться, напевно, якісь роботи.
Лягає день, він віддає свої надії ночі.
Сьогодні 28 лютого 2017 року, перша година дня.
Робітники заморились працювати.
Робітники не кажуть, чому вони йдуть, відмовляються спілкуватися з нами,
Там вогні яскраво блищуть лампи.
йдуть на роботу.
Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці. Там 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 танці. Та-та танці.
На території чути, як гуде якийсь цей генератор.
Танці. Ми споминаємо цілий тиждень.
Екскаватор, сказали мешканці, що бачили, як пів першої ночі вивозили екскаватор з цієї території.
Багато є балачок та думок. Ждемо, коли прийде добра неділя.
Якась машина хоче заїхати на територію. Не знаємо, що це за машина.
Танзал запрошує нас.
Ось такі номерні знаки.
У клубі були любі танці.
Сьогодні 28 лютого 2017 року, 10 ранку, знову ми свідки того, що продовжується будівництво, хочуть заїжджати якісь автомобілі, мінібуси, по різним причинам заїжджати на територію.
Та-та-та танці. Веселі, бодрі, добрі танці. Ла-ла-ла танці, танці.
Ми викликали поліцію. Має приїхати слідча оперативна. Люди свідки того.
Та-та-та-та-та танці.
Понеділок, 27 лютого. І щось пиляють на території будівельного майданчику. Ходять люди, працівники, і чути звук бензопили.
А-а. Лягає день. Він віддає свої надії ночі.
Приблизно 12 година дня.
Робітники заморились працювати. Там вогні яскраво блищуть лампи. Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці. Там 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 танці. Та-та танці. Танці. Ми споминаємо цілий тиждень. Багато є балачок та думок. Ждемо, коли прийде добра неділя. Танзал запрошує нас. У клубі були любі танці. Та-та-та танці. Веселі, бодрі, добрі танці. Ла-ла-ла танці, танці.
Йо! Та-та-та-та-та-та-танці. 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 Та-та-та-та-та-та-танці, танці. Та-та-та-танці, танці, ла-ла. Та-та-та-танці, танці, ла-ла. Та-та-та-танці, танці, ла-ла. Та-та-та-танці, танці. Оп-оп, танці. Оп, танці.